Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей дуже гарний суботній ранок, миром Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні хочу з вами поговорити на одну дуже цікаву і важливу тему. Тема була взята із Біблії, і ми відкриємо Приповisti, 4 розділ, 23 віршик. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Соломон звертається до свого сина з такими словами: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи». Давайте, може, прочитаємо з 20 по 27 віршики, повністю контекст. «Сину мій, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили, нехай не відуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього вони лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла». Отже, і я назвав свою тему «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи». Це важливі слова для нас з вами. Так, це дуже важливі слова, слова наставлення, які Соломон сказав своєму синові, і також Бог хоче сказати їх нам. Наймудріша людина на землі. І чому саме серце? Чому не говориться, можливо, про здоров'я, про гроші, про якісь дорогі речі? Отже, з прочитаних слів ми бачимо, що серце походить життя, а життя – це те найцінніше, що Бог нам дає в цьому житті, нам на землі. І тоді вже виникає слідуюче питання, а від чого потрібно стерегти серце? Так, серце потрібно стерегти від гріха. Серце мається на увазі не в тому розумінні, що серце, яке перекачує кров, а серце в Біблії часто пов'язується з думками, з емоціями, з сущністю людини. І Соломон каже, понад усе стережи своє серце. Стережи від злих думок, від підступу, заздрості і всього гріховного, бо з серця походить життя. І все, що в серці, напряму відображається в нашому житті, відображається в нашому успіху, в наших поступках, все, що ми робимо.
І тому він каже своєму сину: стережи своє серце. І я впевнений, що Бог також нам це говорить. Він хоче, щоб ми стерегли своє серце і щоб ми пильнували, чи воно, до чого воно прив'язане, чим воно наповнене, і чи ми любимо Бога всім своїм серцем, і чи, можливо, там щось інше може бути. Пам'ятаємо, до кого були сказані такі слова: «Біля дверей твого серця підстерігає гріх». Так, Бог сказав ці слова Каїну і каже: біля дверей твого серця підстерігає гріх, він тебе тягне, але ти повинен над ним панувати. І коли ми свою увагу з Бога переміщаємо на якісь другі речі, на щось інше, то гріх вже тут, як тут, він не спить, він не дрімає, як деколи ми можемо. І це вже дуже небезпечно втрачати пильність. І коли Каїн йшов приносити жертву Богові, він хотів догодити Богові, він хотів прославити Бога, подякувати йому, але вже щось пішло не так, і щось його серце, щось його погляд відвернуло від Бога, і Бог остерігав його від цього, від гріха, що ти маєш панувати над ним. Як Соломон говорить, стережи своє серце. Тому що серцем постійно хоче щось заволодіти. І в цьому випадку серцем Каїна хотів заволодіти гріх. І Бог про це його попередив. Але він не прийняв до уваги цю засторогу, він своє серце звернув на якісь інші речі. І коли він був разом з братом в полі, він підняв на свого брата руку, і він вбив його. І через те, що він не впильнував своє серце, гріх запанував в його серці, в серці Каїна. І дуже часто гріх відводить наш погляд від Бога, і це дуже впливає на наше життя, так як це вплинуло на життя Каїна. Коли Ісус Христос був на землі, в нагірній проповіді Він говорить про ці речі, говорить про ненависть, яка так часто може заволодіти серцями людей. І коли в нашому серці переповняє ненависть, переповняє нелюбов, ми можемо сказати ті слова, які Бог сказав Каїну: біля дверей твого серця підстерігає гріх, але ти пильнуй, ти пануй над гріхом. Якщо ми над ним будемо пильнувати, то можемо, якщо ми не будемо пильнувати над гріхом, то можемо робити недобрі речі, якщо не будемо пильнувати. І це дуже сильно може вплинути на наше життя. Ми повинні розуміти, що диявол ніколи не спить, він завжди хоче відвернути наш погляд від Бога. Пам'ятаємо, до кого були сказані такі слова: «Чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав». Ми можемо зачитати навіть Дії, 5 розділ, 4 віршик.
Дії святих апостолів, 5 розділ, 4 текст. «Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові». Петро сказав Ананію, що ти сказав неправду не людям. Хоча фактично він сказав людині. Він сказав, ти неправду сказав Богові, так сказав Петро. Вони не пильнували своє серце, вони пустили в своє серце гріх, і вони сильно поплатились за це, вони заплатили життям. Як же все-таки важливі слова сказав Соломон, що потрібно стерегти своє серце над усе, бо з нього походить життя і від намірів, від думок, від того, що людина і як робить, залежить її життя і чистота серця. Також на горній проповіді Ісус говорив про блаженство, і одне із блаженств говорить про чистоту серця. Блаженні чистим серцем, бо хто пам'ятає, що яке продовження? Бо вони будуть бачити Бога. А якщо серце буде нечисте, то тоді логічно можна сказати, що ми Бога бачити не будемо. І це дуже небезпечно. Небезпечно, коли серце лицемірне, коли на перший погляд серце любить Бога, а насправді там дуже багато сміття. Також ми можемо зачитати Матвія 15 розділ, 8 віршик. Матвія 15:8. «Усі люди устами шанують мене, але серце ж їхнє далеко від мене». І бачимо, яка проблема була в цих людей, до яких Ісус звертається. Що устами вони шанують, але серце їхнє дуже далеко було від Бога. Вони не любили Бога своїм серцем, але любили тільки своїми устами і шанували. І це дуже небезпечний стан, коли людина цього не усвідомлює, коли не розуміє, що гріх почне вже панувати в серці. Тому потрібно пильнувати своє серце, пильнувати понад усе, якщо хочемо жити так, як говорить Біблія. І замість того, щоб пускати в своє серце злобу, злість, гріх, ненависть, заздрість, то краще наповнювати своє серце радістю, як говорив Соломон. І можемо відкрити текст Біблії, Приповisti 17:22, де говориться, що серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Отже, якщо буде в серці радість, це буде нам як лікування, буде здорове і буде лікувати і тіло. Як говориться, що в здоровому тілі здоровий дух, а здоровий дух може лікувати тіло. І це взаємопов'язана система.
І всякий гріх тільки мучить серце. Давайте також відкриємо 1 Петра, перший розділ, 22 текст. Говорить апостол Петро. 1 Петра, перший розділ, 22 текст. Послухом по правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Апостол Петро говорить, що любіть один одного, наповняйте серце радістю і пильнуймо своє серце понад усе, щоб ви панували над гріхом, а не гріх пильнував над вами. І нехай ім'я Боже буде прославлене навіки. Амінь.